Ілон Маск вкотре відзначився у соцмережі X. Він підтримав допис підприємця Девіда Сакса, який написав, що нібито Україна назавжди втратила Крим, Донбас та інші території, захоплені Р Ф. І, мовляв, якщо Україна зараз не домовиться про мирну угоду, вона втратить Харків, Одесу і решту Херсона. Американський мільярдер Маск погодився з цим, написавши «Твоя оцінка точна». На це відреагував, зокрема, український дипломат, посол з особливих доручень М З С Олександр Щерба. Він написав, що після повномасштабного вторгнення Путіну не вдалося захопити жодного обласного центру в Україні і порадив прочитати книжку про Україну. Чимало іноземців у соцмережі X також скептично поставилися до цього допису, а українці у телеграм-каналах рознесли зовсім.
Ілон Маск втратив розум назавжди.
Воно ще й екстрасенс на користь рашизму.
Хто вже заткне цього Маска-дегенерата нарешті?
Американський бізнесмен Ілон Маск не вперше обурює суспільство своїми висловлюваннями щодо України та війни з Росією. Він, зокрема, називав Революцію гідності переворотом. Говорив про те, що Зеленський повинен особисто зустрітися з Путіним, замість того, щоб відправляти цвіт української молоді вмирати в окопах. При цьому вважає, що російським солдатам можна поспівчувати, так само, як і українським захисникам. А однією із найгучніших можна назвати ситуацію, коли у жовтні цьогоріч Маск опублікував мем про президента Володимира Зеленського та допомогу Україні. Зазначимо, у березні бі бі сі опублікувала результати власного журналістського розслідування, яке показало, що тоді ще Твіттер, а тепер соцмережа X, власником якої є Ілон, перестала боротися з російською та китайською пропагандою. Зокрема, знято обмеження з акаунтів Кремля. Акаунти Путіна і російського М З С рекомендуються користувачам без жодних обмежень. Марта Занюк, телеканал ен те а.